Слава Україні! Багато хто вже використовує мою базу даних з накладними. Більш детально про нього є в окремому відео. Я зробив доповнення, акт списання. В додатку 46 нема, це просто така вкладка. Акт списання виглядає ось так. Заповнюється з довідників. Тут також формується автоматично дата сьогоднішня, комісія, тут пишете чиїм наказом, тут місце знаходження, номер, можна префікс на початку ставити, можна номер акту ставити, можна префікс в кінці. І він з'єднується ось такий. Номенклатура служби забезпечення, куди вивело. Так як це акт списання, я проставив списано. Автоматично кількість, сума, ну і відповідно до вибраних прізвищ підтягується посада. Також є для бухгалтера табличка. Ну, раптом ви будете співпрацювати з бухгалтером. От, 8013 і 1515, наприклад, рахунок. Тобто підтягується дебет-кредит і відразу ж можна скопіювати і вставити. Зміст зрозумілий. Тут можна додавати рядок вручну, можна очищати акт, можна додавати позицію з довідника. Майно починаємо прописувати, вибираємо, підтверджуємо. Субрахунок для списання, це якщо хто знає, якщо не знає, просто пусте поле залишаємо. Кількість, скільки ми списуємо, наприклад, 20. Підстава для списання, пишете свою підставу для списання. Все, позиція додана, додати наступну, так. Знову ж таки тут пишемо. Окей, додано. Ні. Так, і того в нас дві позиції. Зразу ж підраховується всього 23 і загальна сума. Після чого ми сюди прописуємо адресу для зберігання. Як прописати адресу для зберігання? Заходимо сюди, копіюємо звідси адресу і вставляємо сюди. Номер на одиничку збільшується автоматично. Зберегти файл. От, маємо такий файл, номер і дата. От, закриваємо. Ось він наш акт на списання. Тут їх може бути багато штук. Заходимо імпортувати акти. Вибираємо, де у нас лежать готові акти. Натискаємо ОК. Тут так має бути, що їх не видно. Так, є документи імпортовані.
Ось вони є. Ось списано. Що у нас було? 3 коаксіального і 20 FTP-шки. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. До нових зустрічей!